Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і п'єте українське вино. І попиваючи українське вина, донатьте на Зе Се У. Адже завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо таку прекрасну можливість. Сьогодні ми трішки побалакаємо про органічне виноградарство, виноробство, а продегустуємо два вина сорту Ркацителі. Це буде два оранжі від виноробні Steppe Wine у колишньому Слівіно Віледж та оранж Ркацителі від виноробні Cassia Wine. Київщина. Треба пробувати. Натуральні вина все дедалі частіше з'являються на поличках у магазинах, у винних картах різних винних барів, і загалом люди за них питають і цікавляться. Вино починається на винограднику. І в розрізі такого поняття, як натуральний, часто можна почути органічний. Органічний може бути не тільки виноград, а може бути і буряки, і бульба, і кавуни. Адже це принцип землеробства. При органічному землеробстві не використовують пестициди, фунгіциди, різні стимулятори рослин, різну хімію і генно-модифіковані штуки. Для підвищення урожайності використовують сівозміни і ґрунт удобрюють перегноєм, сидератами, компостом, тобто лише органіка. І плюс до цього спеціальні методи обробки ґрунту. Одним з найвідоміших препаратів несинтетичних, які використовуються на винограднику, є бордоська суміш. Туди входить сульфат міді, сірка і вапно. І навіть якщо переборщити з цим препаратом, тоді він теж буде шкодити всьому, що є на винограднику. Це якщо просто взяти і пояснити. Також на виноградниках виноградарі саджають корисні рослини, наприклад, такі, як хвощ та конюшина. Вони насичують ґрунт корисними речовинами і навіть мають антибактеріальні властивості. Деякі виноградарі орють землю тракторами, деякі орють коньми, а деякі взагалі цього не роблять. Лише перед самим збором врожаю вони легенько скошують траву, щоб тим, хто збирає виноград, було легше збирати грона. Якщо виноробня претендує на звання органічної, в Європейському Союзі вона має отримати сертифікат. І на пляшках чи на інших продуктах органічних ви можете помітити такий зелений листочок. Це означає, що даний продукт є сертифікованим органічним продуктом. І сертифікацію він пройшов у певному конкретному сертифікаційному центрі. Але не всі виноробні мають час і гроші займатися цією сертифікацією. І навіть якщо цього листочка немає, виноробня може робити органічний продукт, але для того, щоб це, про це все дізнатися, треба читати, власне, про винороба, про виноробню, про виноград, з якого він робить вино, задавати запитання виноробу та їздити до них у гості. І почасти вино, яке не має листочка, ну, умовно кажучи, більш органічне, ніж те, що з листочком.
І сьогодні у нас один сорт винограду, це буде ркацителі, і два вина, і два оранжі. І почнемо ми дегустацію з ркацителі Orange Steppe Wine. Кажуть, що в них виноградники органічні. Вони розташовуються біля Миколаєва, це є Миколаївська область, звісно. І окрім того, що в них зараз органічні виноградники, вони ще й застосовують біодинамічні різні штуки. І про це теж я колись розповім. Це в нас буде вино двадцять третього року. Алкоголь у нас є дванадцять з половиною. Воно два тижні бродило разом з м'язгою. Це тобто ми взяли гребені, забрали, залишили шкірку, і воно настоїлося, і потім ще півроку було в дубових баріках. Так, вино не фільтроване, бачу трішки осаду. Хм, дуже-дуже багато різних ароматів і важко щось окремо виокремити. Мені зараз є ароматика сіна, трішки зеленого перцю болгарського, проскакує абрикоса, але теж зелена, десь злегка медова нотка, але зовсім-зовсім тендітно. Аромат вина розкривається і хочеться його трошки ще порозгойдувати. Тому я навмисно взяв два бокали, щоб можна було трошки щоб подихало і потім вже вернутися до початку. Ну що ж, треба пробувати. І ось тут обліпиха просто виходить на перше місце. Кислотність, ну, десь три з п'яти балів, але гарно-гарно лягає. Медовість, трошки крейдяності. Хочеться, щоб це вино ще трішки подихало. Справді так і зроблю. І переходимо до наступного вина. Це теж буде оранж з сорту ркацителі від виноробні Cassia Wine, Київщина, село Мила. А це буде у нас двадцять другий рік, тринадцять відсотків алкоголю, ніяких консервантів, сульфітів сірки і такого подібного. Так, що у нас зараз буде? Подивимося. Легенька нотка лакофарби, але, власне, коли ми говоримо лакофарба, головне в цьому всьому, щоб воно вам подобалося. Якщо подобається, значить все ок. Якщо не подобається, значить вам це просто не подобається. Це вино настоїлося на м'язі орієнтовно півроку і потім вже настоїлося у пляшках без фільтрації. Трошки квіткових нот. Все ж таки треба, щоб це вино добре подихало. Аромат складний і щось окремо зараз виокремити досить важко. Також в ароматі простежиться така сушена трава. Треба пробувати. У смаку абрикосове варення, легка солодкавість, щось таке ніби як агрус, дуже цікавий післясмак, такий квітковий мед, один сорт, але абсолютно два різних вина.
Так, а зараз ми спробуємо порівняти ці два вина. Трішки подихають. До ркацителі від Слівіно додалась така нотка а, ніби пилу, можливо, щось таке як камінь. Трошки треба було більше охолодити, це відчувається. Вино від Касії напрочуд м'яке, кислотність десь на двійку з п'яти балів. Легке, тендітне, більш а, насичене, якщо порівняти. І відсотковості от така медовість у вині від Cassia Wine. Така ще додалась така легка квіткова нотка, можливо, як квіт акації легенький. Гарна свіжість, а тут солодка медовість. Вартість пляшечок вина по триста гривень кожна. Посилання я залишу у коментарях. До чого смакуватимуть ці оранжі? Це сирна тарілка, але сири десь середня витримка плюс. Я би ще спробував а, ці вина з копченостями. Ну, от мені щось так хочеться. І спільного між цими двома виноробнями, окрім ркацителі, окрім оранжу, є те, що як на Слівіно прилітали снаряди від кацапів, так і прилітали мінометні снаряди від кацапів на територію виноробні Cassia Wine. Але виноробні працюють, винороби працюють і дарують нам можливість куштувати їхні вина, дякуючи зе ес у. А на сьогодні все. І два корочки летять у нашу скарбничку. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. А ви, любі друзі, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, шерте. Обійняв ваш Богданчик Зухер.